Всім привіт! Мене звати Андрій, це магазин GCase.
Останнім часом через постійні обстріли енергетичної інфраструктури перебої з електропостачанням стали звичайним явищем. Це значно ускладнює життя, адже без світла не працюють не лише побутові прилади, а й інтернет.
Сьогодні покажемо, як вирішити одну із проблем під час відключення світла – це інтернет. А точніше, як користуватися домашнім Wi-Fi роутером під час відключення світла. Для цього нам знадобиться Wi-Fi роутер, павербанк і ось такий шнур, за допомогою якого ми під'єднаємо роутер від павербанку.
Такий шнур може йти в комплекті з вашим роутером, або його можна придбати окремо. Але перед покупкою переконайтеся, що перехідник має відповідну напругу та потужність для вашого роутера. Самі популярні за напругою це на 5, 9 та 12 вольт. Необхідний вольтаж завжди надрукований на задній частині роутера. Буває таке, що потрібно придбати одразу два шнура, один для роутера, інший для модема. В нашому випадку це звичайний роутер TP-Link, який є майже у кожній квартирі.
Насправді все дуже просто. Ми беремо цей шнур, частиною, яка для роутера, вставляємо в роутер, і частиною, яка для павербанка, вставляємо в павербанк. Одразу бачимо, що роутер засвітився, світова індикація на роутері з'явилася, значить, він працює і може роздавати інтернет.
Повторимо ще раз, чітко та коротко. Під'єднуємо один кінець кабелю до порту живлення роутера, а інший кінець до порта USB на повербанку. Вмикаємо повербанк. Чекаємо кілька секунд, поки роутер запуститься. Перевіряємо, чи підключено Wi-Fi на ваших пристроях.
Який павербанк підійде для роутера? В принципі, будь-який, але не бажано брати павербанки маленьких ємкостей. Рекомендовано десь хоча б від 20 тисяч мАч, щоб його просто надовше вистачило. І ще один нюанс: бажано, щоб в павербанка, який ви будете брати для роутера, було два порти, тому що буває таке, що треба під'єднувати ще й модем. Бо без модема роутер та працювати буде, але сам інтернет роздаватися, звісно, не буде. Довжина цього шнура 1 метр, цього, в принципі, цілком достатньо, щоб його під'єднувати. В нас на прикладі повербанк на 20 тисяч. Це звичайний роутер TP-Link, такий роутер є майже в кожного вдома, і навіть його можна під'єднати до павербанка і користуватися інтернетом. Дякую за перегляд, ставте вподобайки під цим відео, якщо воно виявилось для вас корисним. Всім до нових зустрічей, пока!